Через 3 дні виповнюється 3 роки з початку повномасштабного російського вторгнення і вже 11 років загалом з початку російської агресії в Україні. З чим ми підійшли до цієї дати? Хочеться трошки поговорити про нас, про них, про тих, хто підтримував нас всі ці 3 довгих роки, і про тих, про кого згадувати на ніч не хочеться, аби кошмар не наснились. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями, Донеччиною. Якщо вам цікаво, важливо, я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, можливо, прокоментуєте це відео, висловите свої думки. Вони мені дуже цікаві і дуже потрібні. Багато хто в Україні зараз перебуває в стані шоку. Оно і зрозуміло, тому що той потік новин, який зараз несеться останніми 2 тижнями, він просто вражає, приголомшує і дійсно шокує. Бо виявляється, через 3 роки кровавої битви за свободу і демократію, не тільки в Україні, а й загалом в Європі, що через 3 роки цієї битви доводиться знову доводити деяким людям, що саме Росія і є країною-агресором. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нещодавно фактично звинуватив нас, українців, у тому, що ми розв'язали війну. Це на фоні його ж зізнань в любові до українців. Я вас люблю, каже він, але ж ви винні, да? Ваш президент винний в тому, що вас вбивають, що вас гвалтують, що ваші міста й села будують, руйнують. Не той, хто руйнує, а ми, бо ми спираємось цієї агресії. Нещодавно, да, от, саміт G7 кожного року видавав резолюцію, якою засуджував дії країни-агресора Російської Федерації, фактично покладав на нього всю відповідальність і за те, що відбувається зараз в Україні, і за наслідки, які мала би нести Росія. І цього року раптом Сполучені Штати відмовилися підписувати таку резолюцію, яку вони називають антиросійською. Ну, я не знаю, якщо вже Трамп звинуватив нас фактично розв'язання війни, то що буде наступним кроком? Можливо, він оголосить нам війну, бойкот, можливо, він на нас накладе санкції. Здається, що ми дуже близькі до цього. І це, звичайно, не тільки пригничує, а і вселяє жах в українців, бо є сумніви, чи зможемо ми далі продовжувати свою боротьбу.
Росіяни ж тим часом лікують. Один нешановний зет-воєнкор, який народився, виріс в Одесі, а потім переїхав до Москви і дуже інтенсивно русифіцирувався там, в той Москві, що значило сам себе називати малоросом. І ось цей колишній одесит малорос заявив, що ми, українці, вигадали для себе нереальний світ, в якому ми, борці на боці добра проти орків, які б'ються на боці темряви. От бачите, каже цей малорос, американці вас кинули, скоро європейці кинуть вас, ми росіяни не такі вже погані, як ви тут нам рисуєте, малюєте. І все це вигаданий ваш світ. Але я з цим малоросом, звичайно, не погоджуся. Тому що від того, що дехто із наших партнерів перейшов на бік ворога, ще не означає, що світ, в якому ми живемо, вигаданий. Це означає лише одне, що зло поширює свої кордони і поширює свій вплив. І тим, хто залишається на боці добра, а це безумовно українці, їм просто стає важче. Але від того ситуація не змінюється, її реальність не змінюється. І ми все так же, все також боремось на боці добра з тим тотальним злом, який реально уособлює собою сьогодні Російська Федерація. І коли в умовах, коли це зло поширює свій вплив і вагу у світі, то що робити нам? От з цією тотальною несправедливістю, яка існує і яку ми починаємо розуміти все гостріше і гостріше. От саме з цим питанням ми звернулися і до маріупольців і спитали, чи готові вони в цьому всьому контексті простити, пробачити росіян. 81% людей, які відповіли на наше опитування, сказали, що вони ніколи не пробачать росіян і Російську Федерацію. Ще 10% сказали, що, мабуть, можливо, наші діти або наші онуки через багато років зможуть пробачити Російську Федерацію і громадян Росії за те, що вони наробили. І, тобто, більше 90% людей на сьогоднішній день не готові пробачати і вимагають справедливості, відновлення справедливості і покарання винних у цієї пролитої крові. Тож на третю річницю повномасштабного російського вторгнення ми підходимо у ситуації з величезним запитом на відновлення справедливості і з таким же величезним розпачем від розуміння, що ця справедливість може і не настати. То що ж робити далі? І що буде робити кожен з вас, коли усвідомить, що ми не зможемо покарати Путіна так, як він того вартий?
Чи треба змиритися і жити далі? Чи треба мститися? Чи, може, треба брати помсту в свої руки? Що будете робити ви? Ми провели невеличке опитування серед людей, які, це не тільки маріупольці, це там і мешканці Херсону, Луганщини, Запоріжжя. Ми спитали, що думають люди про це, про цю ситуацію. Провели невеличке дослідження, зібрали це у великий текст. І 24 лютого він вийде, буде опублікований на сайті 0629. Ваші думки про те, як з цією несправедливістю можна жити далі. Дуже буду просити вас не пропустити цей текст і залишати коментарі, залишати власні думки. Можливо, що цей обмін думками допоможе нам встояти, хоча б, знаєте, зберегти своє ментальне здоров'я і встояти хоча б морально від цієї навали, яка рушить і рушить, рушить і рушить на нашу землю. Я дякую, що ви слухали мене сьогодні і протягом минулих років. І бажаю всім мудрості, сил і, безумовно, перемоги. Бо рано чи пізно добро завжди перемагає. Хотілося просто, щоб трошечки це було раніше, аніж далеко-далеко попереду.